Привіт всім! Мене звати Міла Садовська і я художниця, дизайнерка, культурна та громадська діячка, організаторка масових заходів, концептологиня. З чотирнадцятого року маю свій бренд одягу, Д Н К якого українська етніка та міфологія. В шістнадцятому році заснувала щорічний етнофестиваль «Купальські вечорниці». В двадцять першому приймала участь в розробці етнографічної книги, а саме фотоілюстраціях до неї. Ще розробила концепт реконструкції будинку Олени Блаватської в місті Дніпро. А зараз трохи про мою мрію та плани на майбутнє. Я хочу візуалізувати українську міфологію та популяризувати її у світі. Зараз я малюю картини та маю цілий міфологічний проєкт. Одним з етапів є рейв-фестиваль Русалії. Він мав відбутися влітку двадцять другого. Другий проєкт – це комікси про героїзм українського народу. Вони будуть тиражуватися в Європі. Такі мої цілі. Дякую за увагу.